У якій річці хрестили киян? Що передувало появі річкового вокзалу? Як пароплавні компанії боролися за клієнтів? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Фуникулер, станція метро та перехрестя важливих столичних доріг. Коротше, ворота Подолу. В одному з випусків дворів Києва ми вже згадували, що Поштова – головний транспортний вузол району. А сьогодні розповімо, чому саме так сталося. І спойлерів тут не буде. Все почалося з Київської гавані, і цей випуск «Міста в деталях» саме про неї. Про важливість річкових перевезень в історії міста зараз нагадує хіба що будівля вокзалу, але й нею вже давно не користуються за прямим призначенням. Хоча гавань у цих місцях з'явилася тисячу років тому, та й найважливіша подія тих років, хрещення киян, також за легендою відбувалася саме тут. Щоправда, місцем першої гавані та навіть місцем хрещення було зовсім не Dnipro. На плані десятого століття видно, що тоді уздовж Дніпра текла інша річка – Почайна. Ось тут у її гирлі, за легендою, хрестили киян. Над цим містом потім встановлять колону Магдебурзького права. А трохи далі була зручна гавань для суден, що отримала назву Притика. Почайна протікала тут до початку вісімнадцятого століття, а потім Dnipro поступово поглинув піщану косу, яка розділяла ці річки. Але Київська гавань залишилася на тому ж самому місці. Більше того, її значення тільки зросло, адже незабаром, окрім торгових суден, почали з'являтися ще й пасажирські. Пароплавні компанії працювали в умовах жорсткої конкуренції, але справа була того варта, адже на території Дніпровського басейну наприкінці дев'ятнадцятого століття мешкало близько двадцяти мільйонів людей. Розуміючи це, конкуренти боролися за кожного клієнта. У хід йшли різні способи, наприклад, заохочення. Так, вартість поїздки з Києва до Кременчука в одній компанії становила двадцять копійок, а в іншій компанії двадцять копійок та ще й булочка на додачу. Що ж до торгівельних перевезень, то про їхню зручність дбала сама держава. У середині дев'ятнадцятого століття з'явилося правило про виділення спеціального місця – смуги для розвантаження суден уздовж берега річки. У Києві таким місцем стала Набережно-Хрещатицька вулиця. Ширина смуги була двадцять один метр, тобто як від цієї огорожі до проїзної частини вулиці. Будівництво тут було заборонено, але як же бути пасажиром? І тоді біля набережної з'явилися дебаркадери. Вони стали попередниками річкового вокзалу, який звели лише у тисяча дев'ятсот тридцятих.
А до цього плавучі пристані для посадки та висадки пасажирів простягалися уздовж усієї набережної. Втім, будівництво першого річкового вокзалу, він називався «Приплав», мало що змінило, адже навіть вийшовши з вокзалу, людина спочатку потрапляла на дебаркадер, а вже потім на пароплав. Лише після Другої світової розпочали зводити нову будівлю. Знайомий нам річковий вокзал прийняв перших пасажирів тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Новобудова виділялася з багатьох причин. Наприклад, архітектори врахували, що річкові ворота Києва стоятимуть на крутому схилі, тому з боку міста вокзал має два поверхи, а з боку Дніпра – чотири.
Але киян приваблював не лише екстер'єр, а й внутрішнє оформлення будівлі. Мозаїки, розписи та навіть величезні панно прикрашали кімнати та зали очікування. Ці витвори мистецтва зараз доступні лише студентам американського університету, який нещодавно в'їхав у цю будівлю. Утім, відлуння цієї краси можна побачити кожному. Для цього потрібно спуститись на найближчу станцію метро. Її проектна назва була «Річковий вокзал», це потім її змінили на звичну нам Поштову площу. Наприклад, на вітражі в торці станції легко вгадується і контур Дніпра, і силует цього міста. Відкриття вокзалу дало поштовх до реконструкції усієї площі, яка розтягнулася на півстоліття. Так, будівництво тунелю на Поштовій планувалося завершити ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих, але зрештою його відкрили лише десять років тому. А до цього пасажири добиралися до річкового вокзалу ось цим вузеньким містком через автостраду. Тепер тут величезна площа, де є фонтан, кафе та купа місця для класного фото. Нема лише одного – пасажирів, які поспішають на свій рейс. Регулярні перевезення Дніпром давно вже скасовані. Але якщо дивитися на Поштову площу зверху, будівля річкового вокзалу нагадує величезний корабель. Тож можна лише сподіватися, що одного дня він все ж таки прийме на борт нових пасажирів. Це був черговий випуск проекту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, про історію якого транспортного засобу вам було б цікаво почути. А ще поставте лайк та підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проекту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!